Привіт, друзі, привіт! Мене звати Володимир Мула, і протягом трьох наступних тижнів я інформуватиму вас в ефірі громадського телебачення про перебіг цьогорічного чемпіонату світу з футболу, який вже розпочався і триває в Бразилії. Саме через це я не придумав нічого кращого, ніж почати знімати свій перший репортаж в себе в квартирі, де я вже допаковую речі і відправляюся в Бориспіль, звідки прямую в Ріо-де-Жанейро, щоб вже зовсім скоро постачати вам ексклюзивну інформацію із кулуарів цьогорічного мундіалю. Чесно кажучи, з собою я беру все найнеобхідніше, однак не забуваю про атрибутику нашої з вами національної команди з футболу. Це шалик, футболка, а також національний стяг, з яким я буду ходити на пляжі Копакабана і переконувати всіх, що саме наші хлопці повинні були зіграти на цьогорічному мундіалі. Чесно кажучи, дорога мене чекає зовсім непроста, однак я покажу вам, як воно мандрувати з такої рідної для нас з вами України в таку далеку Бразилію. Поїхали! Багаж запакований, посадкові талони в мене в руках, а це означає, що вже зовсім трошки я буду в літачку. Ну що, друзі, паспортний контроль ми вже подолали. Літачок уже, до речі, мій на поготові, однак туди ще не пропускають, тому я вирішив скористуватися нагодою і попити чайку, як то кажуть, на дорожку. До речі, перша моя зупинка на шляху до Ріо — це буде аеропорт Мадрида, столиця Іспанії. Тому зустрінемося вже там зовсім скоро. Виявляється, друзі, нас вирішили нагодувати, дали нам,
Дякую.
дали нам омлет зі шпинатом, гарячий піпець, кексик, булочка, маселко, ну і жалкое подобие салата. Що, будемо пробувати? Я ще не в Ріо, я в Мадриді. Аеропорт носить назву Барахас. Саме тут я проведу більше 24 годин, адже мій наступний рейс в Ріо завтра об 11 годині. Тому сьогодні я спробую вирватися в місто, щоб поспілкуватися з іспанськими фанатами. Хочу дізнатися їхню думку стосовно того, що трапилось з їхньою національною збірною з футболу, яка ще буквально вчора наводила страх на увесь світ, а сьогодні впала з трону, достроково вилетівши з турніру.
Щоб добратися із аеропорта до центра міста, ми придбали ось такий проїзний документ. Коштує він близько 8 євро, однак він дозволяє кататися на метрі протягом усього дня. Свою пересадку на шляху до Ріо-де-Жанейро я вирішив провести з користю і завітав у центральну фан-зону міста. Фан-зона розташована біля культового стадіону Мадрида Сантьяго Бернабеу. Однак ні фанати, яких тут практично немає, ні підтримка, якої тут також немає, не допоможуть збірній Іспанії, тому що вона з тріском вилетіла з цьогорічного чемпіонату. Як то кажуть, адіос! Чесно кажучи, друзі, перебуваючи тут, у барі на стадіоні Сантьяго Бернабеу і спостерігаючи за останнім матчем збірної Іспанії на цьогорічному мундіалі, я все-таки вірив, що я побачу тут численну кількість іспанських фанатів. Однак, як ви бачите, їх тут немає. Немає їх тут по одній простій причині. Вони, напевно, поховали вже свою збірну так само, як і іспанська преса, яка в останньому номері газети «Марка» написала: «Тільки не програйте, хлопці, не програйте». Ну що, друзі, ми вже знову в аеропорту Барахаса. Прямуємо на рейс до Ріо-де-Жанейро, який триватиме 10 годин 35 хвилин.
Алло. Мам, та не хвилюйся.
Поруч зі мною Микола Васильков, відомий український телеведучий та шоумен,
Я вже поїв. Так, тут все безпечно. Ні, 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 тут сніду немає, це ще Мадрид. Угу. Я взяв прокладку.
<laughs> передає привіт своїй мамі. Каже, що прокладки взяв, що все буде чудово.
Ну, добре, добре, обов'язково. Я зараз в туалет йду. Угу.
Передай привіт аудиторії громадського телебачення.
Hallo, hromadske, hallo, vamos!
Друзі, зустрінемося вже в літачку. Сподіваюся, що цей буде рейс набагато комфортніший, ніж рейс українських авіаліній. Тому зустрінемося вже зовсім скоро.
А ти бутерброди взяв?
Взяв.
А, окей.
Ось я нарешті вже розмістився в своєму надзручному кріслі. Ми летіли десь півгодини тому. Поруч зі мною знаходиться... Ти вже тут? Передай привіт своїй мамі. Ну, так, не треба мене опльовувати, я вже і так весь мокрий. Поруч зі мною сидить представник Англії Томі. Hi, Tommy.
Hello, how are you?
I'm fine. How are you feeling now?
I'm feeling From UK, I mean from Kent.
Can you say Слава Україні? Слава Україні! Can you say?
Слава.
Слава Україні!
Слава Ukraine.
Зараз я вам покажу, що нам дали їсти, і ви зможете порівняти цю їжу з тою, яку нам давали в українських авіалініях. Отже, я замовив собі курку з грибами, пише, що це шампіньйони. Також нам принесли грецький салат. Та здається, що це тірамісу. Я думаю, що тут все-таки можна напитися в лайно, оскільки принесли нам вино, біле, червоне. І ще багато-багато чого тут можна замовити, все безкоштовно. Сподіваюся, що я буду почувати себе not bad, як то кажуть, по прильоту в Ріо. Ще я хотів би підкреслити, що Іберія нам видала сталеві нержавіючі прибори. Це виделки, ложки, а також ножі. Чесно кажучи, на своїй пам'яті я пригадую тільки один рейс, на якому мені видавали аналогічні прибори. Це був рейс, здається, Івано-Франківськ-Боярка на Ан-76. 10,5 годин. 10,5 годин. Ні, 10,5 годин. Моя дупа просто в шоці. Однак ми з Миколою, який отам крокує на задньому плані, це зробили. Нарешті добралися до Бразилії, Ріо-де-Жанейро. І вже зовсім скоро почнемо працювати і висвітлювати цьогорічний мундіаль. Чесно кажучи, друзі, прилетіли ми не в Ріо, а в якийсь сарай. У мене в Франківську і то аеропорт краще. Все, багаж я успішно отримав. Вихід з терміналу також знайшов, а це означає, що на сьогодні це все. Зустрінемося вже зовсім скоро в ефірі громадського телебачення. Колян!